Привітик, друзі! З вами Лілія, я психолог. У мене щойно була консультація з підлітком, з дівчинкою, і я якось подумала, що така думка промайнула, що я дуже люблю працювати з підлітками. Чому? А тому що це така окрема, да, окрема каста людей, вони ще і не діти, і не дорослі, є багато тривоги, насправді, багато страхів, є з чим працювати зазвичай. Але от для дорослих ці всі тривоги здаються видуманими. Але підліток – це ще ж не доросла людина, да? Це по факту ще дитина. І дуже багато чого їх турбує. Підлітковий вік – це найбільша криза в житті людини. Там і гормони скачуть, да? І тіло змінилося. Ти спочатку був дитиною, потім став дорослим. І оцей підлітковий максималізм. Здається, що я вже все можу самостійно, вже все, в самостійне життя йду, але насправді ще мало досвіду. І тому дуже допоміжний може бути психолог, так само в комунікації. В підлітків часто бувають проблеми з комунікацією. Вони дуже залежні від друзів, да, від компанії, від зовнішньої думки. Взагалі так є з підлітків таке, що вони так кучкуються, да? Потім сепарація від батьків. От ніби це така задача підліткового віку сепаруватися від батьків. Тому можуть бути конфлікти на цій почві, да? Бо з одного боку підлітку треба по його природі сепаруватися, з іншого боку і батьки до цього ще не дуже готові, да? І сам підліток не дуже готовий. І можуть бути і на цій почві конфлікти з батьками, можуть бути такі, знаєте, часто якісь крики. От я навіть в своїй сім'ї наблюдала і в сім'ї моїх друзів, там, да, знайомих, що коли дитина досягає підліткового віку, там починаються такі крики якісь, там щось незрозуміла поведінка, якийсь бунт. І це все нормально. Це все нормально. Це все на тій почві, що дитинка виросла, і йому треба якось, да, сепаруватися. Потім, коли вже дитинка підростає, коли вже підліток стає там юнаком, наприклад, то все устаканюється, і ці всі тривоги батьків про те, що мені дитину ніби підмінили, вони насправді марні, не варто так на це зважати, тому що, особливо якщо ви мами, да, якщо ви жінки, згадайте, як ви були вагітні. І згадайте ваш стан. От дуже часто порівнюють поведінку підлітка з поведінкою вагітної жінки. Чому? Тому що гормони скачуть. Коли гормони скачуть, дівчатка, ми всі знаємо, що таке ПМС, що таке вагітність, да? А в підлітків ці гормони скачуть на регулярній основі.
Тому що в них дитячий організм уже виріс, уже полове созрівання, воно це все має устаканитися, пройде рік-два, і воно стане все нормально. Але на фоні того, що скачуть гормони, міняється настрій. І тому та дитина кричить, верещить, бунтує, ще щось робить. Да? Іноді буває таке, що там, наприклад, лежить і нічого не робить. От у мене, до прикладу, в моїй сім'ї було так, що мій старший син, коли був підлітком, от він там якийсь період, ну реально нічого не міг робити, чи не хотів, чи ще щось, я за це переживала. А потім, коли я попитала там, да, своїх знайомих, в кого там підлітки, дуже часто така ситуація буває, тому що організм росте, якось він так трішки стресує на цьому фоні, коли ця фаза швидкого росту там ослабіває, йому потрібно тій дитині якось, да, набратися сил, тому варто дозволити цьому бути. І що ви можете зробити в даній ситуації? Це підтримувати. Це підтримувати свою дитину, говорити, що ви її любите, що ви бачите його проблему. Іноді, коли він занадто вередливий чи вона, то приймати це, згадувати про свою вагітність, як вам там було, да, і приймати це як должне. Можна проговорити, звісно, що вам це неприємно, як би ви хотіли, говорити за допомогою я-повідомлень. Це саме краще, що ви можете зробити. Тому запрошую вас на консультацію, якщо у вас є підлітки, запрошую підлітків, запрошую вас, батьків цих підлітків, так? Це може бути сімейне консультування. Я проводжу сімейні консультації, тобто це може бути там мама-дитина, або, наприклад, чоловік-дружина, або з ким треба. Welcome! Мій телефон 067 349 37 87. Можете писати мені в особисті, або краще пишіть мені Viber, Telegram, WhatsApp, тому що я там краще бачу повідомлення. Все, цілую, люблю, ваша психологиня Лилия Охрименко. До нових зустрічей!